Вітаю на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Зараз подивлюся на любовну тему вам розклад, чи будете ви разом. Ви загадуєте своїх коханих, партнерів, партнерок, з якими ви чи у сварці, чи у розлуці, чи тільки познайомилися, чи онлайн знайомство, не має значення. Ви загадуєте людину, з якою ви хочете бути разом, але ви по якійсь причині не разом. А яка причина, то це у кожного своє. Чи будете ви разом з цією людиною, яку ви загадали? Кажіть ім'я людини і своє, подумайте про неї і про себе. Розклад актуальний будь-коли. Не забувайте, що розклад загальний. Може зрезонувати, не зрезонувати вам. Так що майте на увазі, що це загальний розклад. Чи будете ви разом з тим, з ким ви, кого ви загадали? А знаєте що? А вам другий король іде. Якщо ви жінка, вам іде другий король. Ви королева Пентакліва, і до вас у дорозі, тут на дні колоди, це інший король. До вас йде друга людина. Ви чомусь зациклилися на тому, ну той мину, той вже для вас минуле. Бачите, там перша карта шість кубків. От воно мені так іде по дну колоди, е, дно колоди король кубковий, а ви королева Пентакліва. І це вже ваш, у ваше минуле. А йде новий. Рицар жезлів вже, вже, на, вже, ну, йде, вже вирушив дорогу, вже сів на коня. Новий, інший, бо це ще й дно колоди. До вас йде інший король. Ви загадали того короля, до вас йде інший. Ну, якщо ви мужчина, то тут вам що кажуть, що... Ну, так само. Ви, якщо ви мужчина, то жінка вже ваше минуле. До вас інша йде, королева Пентаклів. Цікаво, якщо ви, у вас там, ну, все дуже добре, хоча все дуже добре, то не, не було б що тут загадувати. Тут, тут або нового, тобто нового знайомого треба було згадати, з яким ви тільки-тільки познайомилися і не знаєте, що між вами буде. Або старого, з яким ви у сварці у розлуці якійсь. Ну, якщо ви у розлуці і у вас все хорошо з тим коханим, десь на відстані просто, бо обставини, то це значить не ваш розклад. Бо тут е, іде, що це йде нова людина, і дуже, знаєте, цікаво, але я перед цим робила, і мене просто перебили, е, теж розклад, і він як продовжується. Получається, ну, це просто таке чудо, розклад продовжується. Мене перебили, я видалила, то я по-новому почала записувати. Дуже було пішло, що, ну, цю саму тему, що якісь залежності, там прям диявол випав, і кубки, і, ну, там випало то, що у людини якісь залежності. І ви як боролися, боролися і не змогли то перебороти. І людина вибирає не вас, а свою залежність якусь, якісь залежності, якісь прив'язки. І от воно так як то, що продовжується, що вам не треба марно боротися з тим, у кого є залежності, бо до вас іде нове. От якось воно так пішло.
Так що таке, якщо у когось було м- в стосунках, що людина від чогось залежна, азартних ігрів, випивки, неважливо, від чогось, якщо комусь це може бути актуально, що воно так як продовжується розклад. Не для всіх, звісно, для когось це зрезонує. І якщо та людина була в якихось залежностях, і ви боролися з тими залежностями, намагалися їй допомогти і тільки самі виснажувалися від того, то вам тут, тут кажуть, що не треба, що вам е, не цей, е, ну, відпустіть ту людину. Тобто, хто загадав колишнього, особливо, хто загадав колишнього когось, з ким ви там якісь сварці, через його якісь залежності, то відпустіть і забудьте, бо до вас іде нова людина. Нова, абсолютно нова. А для когось зрезонує, тут ще мені так пішло, одній половині зрезонує, що, для, що якщо ви загадали, тут навіть так, якщо ви загадали колишнього, то вам тут кажуть, що забудьте, відпустіть і відкиньте, бо до вас йде нова людина. Якщо ви загадали, що тільки ось-ось познайомилися, ще нічого про ту людину зовсім не знаєте, то вам кажуть, що навпаки, з минулого повертається ваш король, бо це кубок і це кубок, тут і так воно може зрезонувати, що це ось одна масть, що до вас повертається колишній, ви, ви помиритеся з колишнім. Ви не будете разом з тим, з ким ви загадали, от, наприклад, там у вас в онлайн яке знайомство, ви там ще лише пару місяців як знайомі, і ніякого толку не було з того знайомства ще поки що, і ви не знаєте, що буде далі. А до вас колишній повертається. Ну, з чим він і навіщо, звісно, це вже друга тема розкладу, самі розумієте. Але е, комусь зрезонує, що якщо ви згадали колишнього, то навпаки, якщо ви боролися з якимись його залежностями, то ви навпаки його облиште. А тим, хто загадав теперішнього, якогось особливого, що з ким не було стосунків, то вам кажуть, що у вас старий повертається. Ось, ось так, от такий розклад. От, так, от, ну, зовсім по-другому карти заговорили, чим то, що планувалося. Чи будете ви разом. Тобто, ну, виходить так, з тією людиною, яку ви загадали, ви разом не будете. Не для тої категорії, не для тої. Бо одна категорія загадала колишніх, то ні ви не будете, до вас йде новий. Одна категорія загадала теперішніх якихось знайомих, ні ви не будете, бо до вас повертається колишній. Бачите, тут просто от так роздвоївся розклад. Приміняйте до себе, кому і підходить. Все, дякую всім за увагу.